Вітаю на каналі Рибацьке щастя. По плану щука. Якщо не щука, то окунь. Якщо ні щуки, ні окуня, люба риба теж буде дуже класно. Спробуємо, як сьогодні тут буде ця рибалочка. Мені дуже цікаво. Думаю, вам також. Сьогодні вітер, прохолодно, але як настрій у щуки буде, не знаю. Як показують останні декілька рибалок, то настрій в неї не дуже. Не знаю чому, но так. А рибу піймати хочеться. Хоча б удар відчути. За вітром кидати чудово. Якщо тут не буде клювати, то прийдеться йти ловити рибу там, де вітер дує збоку. А ну, міні-джерк, лети за щукою. Бажано трофейною. Ну, тут, правда, очерету багато, я не знаю, чи я її витягну. Вона буде по-любому рватися в очерет. А вже як буде. І чи буде взагалі щука. Нема поки що щуки. І контактів теж нема. Кидаємо далі. І що ви думаєте, що щука не бачить мою приманку? По-любому вже протягнув котрийсь щуці біля носа, но вона не реагує. Прийнято рішення йти на другий бік. Туди десь. Хоч там буде боковий вітер, а тут щука мертва.
Я вже тут. Тут не так комфортно. Вітер боковий. Але спробую. Нічого більше не лишається. Мав один удар. Рішив я заховатися від вітру, покидати в других місцях, де вітру нема. Тут і риби нема, і там риби нема. Там риба не ловиться, але дує сильний вітер. Тут вона теж ловитися не буде, зато вітру нема.
О, але приятно.
Да.
Окунь.
Маленька, але приємно. Ще б в камиші не завела, було би непогано. Куда, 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 в очерет? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Виходи, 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 виходи. Вийшла.
<coughs> Ну, двунділь. Нема, ні, двунділя.
Ну, та є.
Є двунділь, ну.
Є.
Ну, добре, я за тебе радий.
А я за тебе радий.
Хоч одну витягнув Соні, ну.
Так.
А, кров'яшка у неї щось пішла.
Красунька. Та вона ковтнула це. В шахту майже. Ні, не майже.
Бачиш?
Ось така гарнюня. Буде жити, нікуди не дінеться.
Та ні, Сері, вона глибоко забирай, забери її.
Забирати? Ні, все нормально, що там. Жабри ж зовсім не задітять, бач. Ціленький ротик, все красиво. Нічого їй не буде. Я навіть не, не переживаю, вона виживе.
Дуже, дуже кровоточить з неї.
А, жива, живіше всіх живих. Зараз тут собі відійде і попливе. Ловим далі. О, видиш, як шкурнула.
Ця бляха не, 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 не ту проводку мені дає. Не ту.
Я не можу тобі продати. Я тобі подарую. Бльосинку. Робочу сам бачу, щуку ловить. Ти сюди поставив чуть-чуть більше тройничок, якщо маєш, трошки, щоб воно було на ширину тіла.
Ну, а я тобі знаю, що подарую це?
Ні, мені наш.
Я не люблю. Беріть людина, людина, а людина відказує.
Так що лови на здоров'я файних щук. Ось така сьогодні вийшла рибалочка. Трудова. Риба не дуже ловилась, але я таки піймав. І супер. Вам міцного здоров'я, шануйтеся. Всім пока.